Доброго дня, громада! Сьогодні ми відзначаємо День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день пам'яті – то нагадування про одну із найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. Молитвою, добрим словом згадуємо героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Також сьогодні православні відзначають третій спас Горіховий. У цей день прийнято ходити до церкви, святити горіхи та хліб. Вітаю всіх віруючих з цим святом та бажаю благодаті і тепла. Про справи буденні. На тому тижні ми мали довгу комендантську годину. Вона пройшла для громади спокійно, без надзвичайних подій. 25 серпня місто повернулося до звичайного режиму та провело чергову сесію міської ради. На тому тижні ми отримали гуманітарну допомогу переселенцям у вигляді медичних препаратів від Асоціації учасницького розвитку громад, співзасновником якої є Первомайська громада. Допомога буде віддаватися в волонтерському центрі «ФОК Ангар». Також для переселенців, що мешкають в комунальних закладах цього тижня, Палац культури «Хімік» організовує благодійні концерти в місцях проживання. Комунальна сфера. Продовжуємо роботу по впровадженню роздільного збору відходів на території громади. Зараз виконується планування та підготовка місць під контейнерні майданчики в 3 та 4 мікрорайонах. Закінчено поточний ремонт асфальтобетонного покриття по вулиці Кіндратьєва. Проводяться підготовчі роботи до ремонту дороги по проспекту 40 років перемоги. Комунальники разом з активістами прибрали лісову зону поблизу лікарні та колишнього молокозаводу, проводили роботи з благоустрою в Сиваші. З четверга буде організовано толоку на 6-му мікрорайоні. Запрошуємо мешканців мікрорайону доєднатися до прибирання та чистки території посадки. Про навчання. Цього тижня розпочнеться навчальний процес в закладах освіти громади. Ми зустрінемо його без традиційних святкувань першого дзвоника. В нашій громаді, як і по всій Харківській області, навчання буде проводитись дистанційно. Свято першого дзвоника відбудеться в онлайн режимі. Наразі тривають пробні дні за визначеним графіком. Інформацію про організацію освітнього процесу доведено до батьків у батьківських групах та на сайтах закладів освіти. Освітній процес розпочнеться з 1 вересня в режимі онлайн. Спілкування з батьками та учасниками навчання буде здійснюватись через електронний щоденник та електронні журнали.
Щодо евакуації, місто Первомайський не входить до переліку населених пунктів Харківської області, які на цей час підлягають обов'язковій евакуації. Зберігаємо спокій та працюємо в штатному режимі. Зверніть увагу, завтра з 9 до 17 години буде відключення електроенергії в Ржавчику та Кашпурівці. Детальніша інформація є на сайті міської ради та в наших соцмережах. Це всі новини на сьогодні. Бувайте здорові, все буде Україна!